Шукаєте надійний пружинний матрас для дитини або підлітка, який би прослужив багато років? Магазин «Мебліка» має для вас цікаве рішення. Матрасик називається «Скарлет». Чому радимо саме цей матрас? По-перше, зверніть увагу, пружинний блок такий, здається, як у всіх, але пружинки мають е, хід одинадцять сантиметрів, а не чотирнадцять. Відповідно, матрас нижчий і жорсткість його вища. Далі термовойлок, який захищає м'які наповнення, і пінополіуретан двадцять восьмої щільності. Тобто не двадцять п'ятої, не двадцять другої, як використовують багато виробників, а саме двадцять восьмої, яка служитиме значно більше. Крім того, кокосове волокно, яке додає в матрасі пружності. І приємна на дотик тканинка шістдесят відсотків натуральних волокон. Це хороша якісна тканина, яку, до речі, можна прати. Чехол буде в цьому матрасику зніматися. Відповідно, ви можете зняти його, попрати і назад одягнути. Бачите, проклеєно все флізелінчиком для того, щоб було зручно одягати чохол і щоб прижимати кокосове волокно до самого матраса. Тканинка має ефект зима-літо, тобто оце жовтіше – це вовна, а біліше – це бавовна. Вовна тримає тепло, бавовна сприяє циркуляції повітря. Якщо будете прати делікатний режим прання і низька температура до сорока градусів, то потім ви його одягнете. На високих температурах не рекомендуємо прати, бо він може збігтися. Хороший якісний матрас, який тримає сто тридцять кілограм постійного навантаження. І крім того, має дві сторони різної жорсткості, тому самостійно дитина чи підліток обирає, яка жорсткість йому більше підходить. Але повірте, цей матрас справді якісний і хороший, бо ми брали своїй дитині, шість років відходив і віддали племіннику без всяких просідань. Головне, перевертайте матрас, одягайте на матрасник і слідкуйте, щоб між ламелями була відстань невеличка. В мене була два з половиною, відповідно, матрасик прослужив дуже гарно. Хочете хороший надійний матрас? Магазин «Мебліка», чекаємо вас.